Двохмісна машинка, має синій колір, оригінальні фари, туманочки. Це в нас 1999 рік, об'єм двигуна 0.6 на оригінальних легкосплавних дисках. Бачите, який можна приобняти його. Відкриваємо дверцята, безрамочність, бачите, повністю. Синій салончик у нас, тканина, смарт, все, що потрібно. Сіли отак і кудись вдвоєм поїхали. Оригінальний руль, 140 на щитку, пробіг у нас 217 тисяч, має повністю все оригінал, передні, задні фари, туманочки, зарядка, прикурювач, оригінальна смарт-магнітола. Також подивіться наверх, у нас повністю панорама, яка дуже класно виглядає. І вона хоп, здвинули, задвинули, відкривається. І бачите, яке сидіння, це як ковшик якийсь. <laughs> Переходимо назад. Хоп. Отак відкрили, поклали все, що вам потрібно там. І віконце закрили. Також можемо, якщо у вас габаритне щось, відкрили так. І загрузили сюди свій ящик чемодану. Ну, доволі місця тут хватить, щоб чемодан два поставити, то я думаю, з головою хватить. Потім хоп, вниз, вверх, ключик витягнули і поїхали. Так що, друзі, приїжджаємо в AutoPOINT, Софійська 19, придбайте цей гарний автомобільчик. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.